Друзі, привіт! Сьогодні знову професійний сервіс за шкірою ми робимо і з високочастотними токами. Я також вже вам розповідала, я використовую продукцію Сускін. Мені вона дуже підходить, дуже, скажімо так, на хороші ціни. Це два професійні сіруми, один вітамін С, який висвітлює шкіру, і інший бустін, який наповнює дуже сильно і глибоко наші клітини вологою і поживними речовинами. Це скраб, сольовий скраб, також продукції Сускін. Сьогодні я вирішила очистити шкіру скрабом. Перед будь-яким сервісом треба дуже гарно очистити шкіру для того, щоб всі поживні речовини, весь сервіс, все, що ми будемо заносити в шкіру, гарно і глибоко впитався. Наша шкіра покрита зверху як цементом, як асфальт. І тоді, навіть якщо ми наносимо якусь продукцію, шкіра не впитує, тому що цей асфальт, цей цемент, він блокує і продукція просто залишається на поверхні, на поверхні і не проходить глибоко в клітини, в м'язи. Заодно, як видно, я пропрацьовую дуже гарно сольовим скрабом всі м'язи, що відшелушує ем, ороговілі мерші клітинки навколо губок, носик, навколо очок. І заодно дуже інтенсивний сольовий масаж, що уже активує роботу клітин і м'язів. І дуже гарно очищає. Як видно, я дуже гарно пропрацьовую, тому що тільки так маємо результат. Носик, носик, гарно. Навколо носика ми знаємо, є скільки всякого багато. Очищаємо, тому що будемо наносити дуже корисну продукцію, яку я хочу, щоб вона впиталась глибоко і наповнювала мої м'язи, мої клітинки, мою шкіру поживними речовинами. Після того, як ми гарно-гарно очистили скрабом нашу шкіру, ми знімаємо всі залишки солі. Сіль в мене з кремом там змішана вже зразу.
А, дуже гарно очищаємо. Сіль знімати взагалі складно. О, саме тому я нею пропрацьовувала, щоб вона розтала у мене. Вона розтає, і заодно там є поживні речовини, тому що це морська сіль з продуктами, морепродуктами, і також впитується, що корисно для моєї шкіри. Пропрацьовуємо, знімаємо, очищаємо, і наша шкіра готова для сервісу. Ось такий в нас є апарат, ручка з високочастотними токами. Буде видно, як токи б'ють. Досить це боляче, якщо робити непрофесійно. Перше я наношу спрей, який балансує кислотно-лужний баланс моєї шкіри, сірум, дуже сильний професійний сірум. Я використовую два сіруми, один бустінг сірум, який наповнює клітинки вологою, дуже сильно наповнює клітинки вологою, і тоді, коли ми будемо пропрацьовувати, всі ці бенефіти, вся ця користь буде впитуватись дуже-дуже глибоко, тому що ці токи будуть відкривати наші м'язи і заставляти м'язи працювати. І заодно впитується вся продукція дуже глибоко. Як було видно, момент мене вдарило досить сильно. О, краще, звичайно, потім я зробила, я поставила на шкіру, і лише потім я включаю а, цю ручку, тому що просто неможливо покласти, тому що стріляє дуже сильно токи. Багато косметологів замотують оце стекло марлечкою. Я вважаю, що це неправильно, тому що токи не проходять через марлечку. О, ну, але люди роблять, якийсь результат є, але я люблю результат сильний, і тому я даю напряму ток. О, Дуже боляче на лобі, тому що на лобі кістка дуже близько. Ось ще один сіром я нанесу. На лобі дуже близько кістка і дуже боляче, коли проходиш біля кості, дуже боляче також навколо губок, тому що там тоненька шкірочка. Я люблю про, гарно пропрацювати носик, бороду. О, високочастотний догляд за обличчям використовується для лікування та профілактики стійких вугрів, звуження розширених пор, зменшення появи тонких ліній та зморщок, зняття набряклості очей, омоложення шкіри голови. Я вам покажу, що я, який сервіс я буду робити для волосся та голови. Омоложення шкіри голови та живлення волосяних фолікулів для здоровішого росту волосся. Я, як завжди, пропрацьовую дуже багато всі частинки мого обличчя по декілька разів. Кожну а, частинку обличчя я проходжу декілька разів, пройшла один раз, тоді нанесла ще одну продукцію, пройшла інший раз. Можна наносити просто крем, можна наносити олійку. Косметологи кажуть, що олійка забиває пори, я з цим не погоджуюсь. Я вважаю, що то бізнес, о, тому що їм потрібно продавати свою продукцію, але якщо масла хороші, у маслах дуже багато корисних речовин, ефірних навіть речовин, які впитаються в нашу шкіру. О, і залишки масла можна, звичайно, зняти. Але пропрацюю, пропрацьовуючи з такою машинкою, скажімо так, воно все впитається і не залишиться нічого, тому що я наношу багато. І сірому, і крем я наношу в процесі також, тому що дуже швидко висихає, тому що шкіра наша настільки голодна, що вона впитує дуже сильно все. А якщо надіти марлечку, замотати на цю головку цієї ручки, марлечка впитає все в себе, що я вважаю не є ефективним.
Дуже хорошо просушує прищики, на носику хорошо пропрацювати, у кого молодих людей. О, дуже хорошо на бороді прищики попрацювати, навколо очей, де зморшки у нас з'являються. Воно підтягує також шкіру, тонізує шкіру. Видно, як вже набирається червонота, червоний колір. Це означає, що наш колаген почав працювати, він просинається і випрямляється. Кров починає циркулювати і наповнювати наші клітини поживними речовинами, починає харчуватися. Я наношу крем в кінці, звичайно, зволожуючий крем. Я знаю, що моя шкіра три дні буде впитувати дуже сильно будь-яку продукцію. І після будь-якого сервісу я чувствую, як шкіра починає підтягуватися. Кого цікавить, хто живе біля мене, Форт Майерс, Кейп Корал, Нейплс, можна у мене купити продукцію Сускін. Я її продаю, продаю за такими цінами, як онлайн, але двойний розмір буде баночки. Якщо п'ятдесят грам в баночці ви купите онлайн, то в мене буде там сто чи вісімдесят грам. Ось також я вже говорила, що я пропрацьовую волосся, що омоложує шкіру голови. Як бачите, я пропрацьовую шкіру голови, не лише волосся, я торкаюся до шкіри голови, а, що живить волосяні фолікули і допомагає росту волосся. Це не лише я торкаюсь волосся, а я торкаюся повністю кожі голови. Хороший досить сервіс. Взагалі, за шкірою треба догляд, хоча б один раз в місяць потрібно робити будь-який сервіс, навіть будь-який, о, і використовування хорошої косметики.